Пустка сувора і безжалісна. Сьогодні ми покажемо вам бойову систему гри та ваш загін, від створення якого залежить успіх у грі. Правосуддя в Аризоні починається зі створення персонажа. Ви можете обрати заготовлених бійців або створити власний загін елітних пустельних рейнджерів. Характеристики, вміння, збройові навички, зовнішність оберіть усе аж до марки цигарок вашого бійця. Зараз ми створимо знавця важкого озброєння, який вміє модифікувати зброю. Координація одна з найважливіших характеристик, яка визначає рівень поводження зі зброєю. А додатковий шанс дистанційного ураження дозволить вам менше хибити. Більше очок дії дозволять вам більше рухатися і стріляти за кожен хід. Героєві стрільцю не зашкодить кілька очок уваги. Додаткова ініціатива допомагає швидше діяти в бою. Додаткове ухилення визначає шанс уникнути шкоди, а збільшення шансу крита у ближньому бою знадобиться, якщо вороги підійдуть заблизько. Наш хлопчина кулеметник повний телепень, дамо йому ще очко інтелекту, аби він отримував більше очок у за кожен рівень. Ну і до всього він мерзенний гівнюк. Заберемо в нього два очки харизми і вкладемо їх у силу. Тепер він може нести більше речей. Не дарма ж він. Тямить у важкій зброї перейдімо до вмінь. Важке озброєння визначає, як добре наш братик поводиться з кулеметами, гранатометами, ракетометами тощо. Зброярство дозволяє розбирати непотрібну зброю на деталі, які підуть на покращення його чинного арсеналу. Ну і ще варто вміти махати кулаками на випадок, якщо вороги підберуться в притул. Якщо розвинути силу та увагу, вистачить навіть одного очка кулачного бою. А тепер до особистості назвемо його Стрелько Довбенсен. Це пияхні гіліст із ядерної пустки поблизу Майно, що в північній Дакоті. Гра пропонує вам десятки варіантів голови персонажа, його волосся, відтінку шкіри, одягу тощо. Ви можете створити загін рейнджерів, які виглядатимуть, мов грізні бійці, нечесаних диваків у Латаному дранті, або взагалі щось унікальне. А тепер оберемо інших трьох рейнджерів, аби доповнити наш загін. Візьмемо когось із наперед згенерованих персонажів. Переконайтеся, що всі ваші бійці різні. Збалансований загін, ключ до успіху на полі бою. Не забудьте польового медика, хірурга. Наш загін прибув у містечко Демонте, далеко на сході від цитаделі рейнджерів. Ми сподіваємося відновити радіовежу, аби поширити пусткою наш заклик до надії та безпеки. Прибувши до міста, ми перечуваємо лихо. Наші рейнджери не готові зустріти аж такого ворога, і певно, добром це не скінчиться. Даю нам потрібна свіжа кров. Погляньмо, як із цим нападом впорається правильний загін. Цього разу ми надали загонові спорядження доречне для цього завдання. У нас майстри з пробиття броні, важкої, енергетичної та ударної зброї. Усі вони роздовбають корпуси роботів. Наш снайпер є також вправним хірургом і здатен воскресити полеглого товариша. Тут пасує гучний початок. Наш кулеметник виходить уперед і пристрілюється. Так він заманить роботів у пастку. Достатньо відступивши, він разом з рештою загону перетворить роботів на брухт. Зверніть увагу, що всі бійці присіли так легше влучити. Самі бачите, як доречні зброя, вміння та рейнджери перетворили самовбивчу місію на цілком посильну тактичну сутичку. Та можете бути певні, у пустці трапиться ще не один випадок, коли цей бравий загін умільців виявиться за слабким, аби впоратися зі завданням. Зараз ми у щасливій долині, також знаній як тюрма, колишній базі рейнджерів, яку захопили їх суперники ополчення червоний скорпіон. Тут височина забезпечить нам кращу влучність. у голову штука вельми ризикова. Але зменшений час влучання компенсує вагома шкода. Навіть якщо рельєф грає вам на користь, укриття все одно не завадить. Та кожне укриття має свій запас міцності. Ваші вороги теж ховатимуться в укриттях, та всіх їх можна знищити. Орієнтуючись на полі бою, ви знайдете підхід до ворога. Та не рейнджерами єдиними. Ви можете завербувати ціле розмаїття мешканців пустки від рейнджерів, що приєднаються до вас тимчасово, до лікарів, безхатьків і навіть роботів. Тут ми перепрограмували робота Джеймі, аби той допоміг нам звільнити містечко Демонте від загарбників. Ось Джеймі завдає шкоди. Ось Джеймі зазнає шкоди. А ось Джеймі робить щось особливе. Це не просто миготливі вогники. Це зниження точності ворогів у радіусі навколо Джеймі. Ну ж бо застосуємо вміння, аби допомогти Джеймі. Ну і от ми готові до бою. Ви зробили свій вибір, натренували загін. Та знайте, що небезпеки Аризони не загартують ваших бійців перед випробуваннями Каліфорнії, що їх ви зазнаєте у другій половині гри. Organisms the pictures of Arizona.